Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh,
Ось сьогодні ще запланували ми зробити ось цей потяг, цей North Express. Досить цікава така упаковочка. Придбали його в Ашані. Ось тут позаду коробки є інструкція, як що робити. Ось така краса має вийти в результаті. Перша частина інструкції – це як порізати уже готове печиво. Ось тут все розписано, на які лекала. І інша частина справа, ось ця вже як склеювати, яку деталь за якою. Ось в коробці були ось такі готові деталі. Лінія розрізу позначена, по тих лініях потрібно акуратно ножом розрізати. В набор також входять оці такі цукерки ем енд емс, якби, е, печиво, яке має вести потяг, і мармеладки там такі маленькі, теж для прикраси. Мандаринки – це вже наш новорічний декор. Цукрова пудра також була у наборі, так що можна вже своєї не купляти. Давид, звісно, допомагає робити мені цей потяг. Ось так. Зробила крем із білка та цукрової пудри, гарно збила до густої консистенції. Потрібно досить таку густу для склеювання деталей, а потім вже для прикрашання, оздоблення більш рідку. До цієї ж маси добавлю чайну столову ложку, скільки там буде потрібно, буду бачити води. Розмішаю ще раз і буду вже прикрашати трішки рідшою масою. Ось так змащую, де потрібно прикласти лекало по інструкції, і так деталь за деталю, потрішки, потрішки. От. І ми сформували наш потяг. Давид в захваті, особливо дітям цікаво, коли за цих малих деталей вони бачать, що своїми руками можна створити цілий об'єкт. І цей процес, коли дитина це бачить, як воно створюється, це для нього взагалі ефект вау. Оздоблюємо. Тут трішки густою масою ще своєю намастила, а далі вже буду розводити. Так, тут вже оздоблю, як і говорила, значно рідшою. Сторони ми вже теж оздобили, мармеладки приклеїли до густої маси, так як рідка стикала нам. Давид заповнює вагон наш вантажний. І потяг в дорогу.
Скрізь снігові замети, бурі, нічого йому не страшне, зроблений своїми руками, найкращий подарунок і велике задоволення для дитини.
Тих-тих, тих-тих.
перше грудня вже було. Ми цьогоріч вперше Давидові розказали і вже придбали адвент-календар. Вибрали календар такого типу, взяли фірми Лего. Так, Давідік тут хоче показувати. Показуй, хлопчику. Показуй. Так, тут Давид вже відкрив три віконечка. Трошки відкриває числа не по порядку, а як йому більше заманеться. Підглядає, ліхтариком підсвічує.
Чотири ікони.
Ну, ми намагаємося привити звичку, розповісти, показати, навчити.
Все тут я викрив вже. Я за тут викрив.
Так, і там відкрив. Ну, ще багато є, ще до Різдва нам вистачить, так?
Да.
А як не вистачить, то буде що?
Oh, no.
Пусто, <laughs> буде оно. Ще в нього трішки не вистачає цієї витримки, щоб дочекатися наступного дня. В перший день ми відкрили відразу два віконечка, в другий день одне. Вже ось так у нас. Попадаються різні фігурки ось такого типу, фігурки Лего. Такі, такі, така у нас вже попалася. Що ще в нас попалося?
Все, все тут отакий все попався, все отакий все попався.
Так, тут можна подивитися. Так, отака у нас попалася вже.
І с- а от тут я бачив,
Отакий хлопчик на санчатах у нас вже є, так?
і все у нас вовін літає.
Ага, ще оцей такий є, да? Така фігура. Давід тут трошки мені допомагав розповідати. Ось така модель. Ну, для хлопчика було ще Lego Friends. Ну, там більш такі версії, як для дівчаток, а це ці зоряні війни. Дитині сподобалося. Принаймні, будемо відкривати далі, будемо бачити, що буде попадатися. І знімаю на фоні таких подушечок, як ви вже побачили. Це ми теж придбали на днях, уже вділи подушечки такі гарні, велюрові, пухнасті. Уже вдома така атмосфера свята. А брала ці подушечки в магазині Пепко. Тут такий він популярний, є не сильно дорогий, більш бюджетні ціни. І ще з таких нещодавних новорічно-різдвяних покупок у нас для декору дому ми придбали ось таку гарну різдвяну доріжку на стіл. Ось так виглядає. Вона теж така велюрова, з таким оленем, з паєточками. Буде нам під колір шторів в кімнаті. Така довга, це не скатертина, а доріжка.
Ось такий гарний олень. Уже як будемо накривати різдвяний стіл, то покажу, як вона буде на ділі. Тут ще в садочку Давида фотографували на календар. І от уже вчора ми забрали цей календар, нам зателефонували, що вже готові календарі. Тут ще у нас наш календар поверх висить, так як рік не закінчився. А ось така краса зробила нам в садочку. Такий великий. Ми не очікували, що він такий великий буде.
А ще, а ще дивитися, дивитися. Можна тут перестати цілу місяць.
Так. Так, тут є багато листків таких на кожен місяць, дванадцять листків з такою гарною дитячою тематикою. Взагалі ми в захваті від цього календаря. Ось такі різні картинки на кожен місяць, які можна буде потім відривати. Так, październik, листопад.
Все.
І грудень останній буде вже, да, на наступний рік перед Новим роком. Такий святковий місяць буде. У нас далі продовжується сніжок. Щоправда, сніг мокруватий. На дворі плюс два градуси тепла.
Мотоцикл.
Hello everybody.
<laughs> Взяли сьогодні вже grzane wino, а то вчора був grzaniec, і, як виявилося, безалкогольний. А сьогодні вже вино медове, гаряче, ароматне, смачне досить. Атмосфера на дворі дуже гарна, сніжок пролітає, щоправда, мокрий.
Хочу його знайти. Давід в снігу там. Котра вища гора за снігом, то всі його.
О, мамочка, подивись.
Так. Накидав на мене снігу.
Тут стали возле мусорника тут. Девять, иди сюда.
Печиво святкове. Ціна тридцять злотих оцього серця. І цього зверху двадцять злотих ціна. Ось такі солодощі всякі класні, двадцять два злотих цей перший пакуночок, цей теж. Зверху стоять будиночки, ціна їх сто дев'яносто дев'ять злотих. Є ось такі маленькі будиночки, двадцять злотих. І ось такі маленькі теж є, тридцять. Нижній ряд, п'ятдесят другий ряд. І різні пряники. Ціна десять злотих за один. Можна карткою оплатити, напевно. Миколайчик запрошує всіх до свого будиночка. Має багато солодощів, цукерочок, так?
Давай я тобі перчатки.
Fiona, idziesz na zdjęcie z Mikołajem? No chodź. Jak masz na imię? A ile masz lat?
Як masz на ім'я? Давід?
Powiedział. Ile? Cztery. Cztery? Chodź na do zdjęcia tutaj z tej strony przy choince. Do Mikołaja.
Ця неймовірна краса довкола, звісно ж, зачаровує, втрачається час в вирі цих всіх емоцій, вражень. Для дитини це все ще більш яскраво та емоційно виглядає. Давид в захваті від чергової зустрічі з Святим Миколаєм. Всім дякуємо за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!